Привіт! Цей подкаст називається «Трохи зайнята». Бо саме так я себе почуваю. Трохи зайнята, трохи втомлена, трохи загублена в побуті, турботі, внутрішніх діалогах і нескінченних дрібних справах. А цей епізод про те, чому домашній марафон без фінішу не рахується за роботу і чому ми самі починаємо в це вірити. Десь раз на тиждень ми з моєю мамою зідзвонюємося по відеозв'язку, щоб вона побачила онука, а він бабусю. Це завжди десь 7 вечора, той момент, коли я вже на межі виживання. Мені просто посидіти, помовчати та довести себе до ліжка. І тут мама каже моєму дворічному синові: «Давай бабуся буде тебе шукати». Коли вона була в нас в гостях, вони справді гралися в хованки. Син миттєво вмикається в гру, тікає, ховається за двері і кричить: «Бабусю, шукай!» Але бабуся в телефоні. А тим, хто буде бігати по квартирі, поки бабуся грається через камеру, буду я. Я встаю, беру телефон з бабусею і йду шукати сина. Раз, другий, третій. Їм весело. Бабуся сидить за комп'ютером десь за сотні кілометрів, малий гасає і палить залишки енергії. А я бігаю квартирою і думаю: супер, прекрасний вечір. Кажу мамі: «Мам, ти класно придумала, змусила мене бігати, коли я просто хотіла посидіти і відпочити». А мама весело відповідає: «А від чого тобі відпочивати? Ти ж цілий день нічого не робила». Завіса. Це сказала жінка, яка все життя розповідає, як їй було важко з двома дітьми. Як вона прала, готувала, прибирала, ходила на базар, справлялася з усіма сімейними справами. І от через 20 років каже мені, іншій мамі: ти ж цілий день нічого не робила. Хоча зовсім недавно пробула в нас тиждень і бачила, як проходить в нас день. Як треба готувати тричі на день, бо чоловік працює з дому, ще іноді окремо готую для сина. Як між кухнею і іграшками я намагаюся жонглювати рештою хатніх справ, які нікуди не діваються. Що прибирати – це не просто натиснути кнопку. Це зібрати, помити, витерти, знову зібрати. Це лего, яке завжди під ногами. Це 100 розмов на день. Мама, дай, мама, грай, мама, хочу, мама, не хочу. І це все по колу кожен день.
Так, мама майже одразу зрозуміла, що бовкнула зайвого, і перевела це в жарт. Але суті це не міняє. Мабуть, з часом справді забувається, якою є ця постійна повторювана рутина. Життя – день бабака. Коли все зливається в одне, і ти не можеш згадати, який сьогодні день. І якщо навіть твоя мама це не розуміє, то як мають це зрозуміти інші люди? Як пояснити чоловікові, що іноді легше посидіти за комп'ютером і поговорити з дорослими, ніж ще годину розбиратися з капризами дитини? Бо з дитиною це як спілкуватися з іноземцем, мову якого ти знаєш частково. Щось розумієш, щось ні. Щось здогадуєшся, щось вигадуєш по очах. І паралельно з цим маєш виконувати побутові справи. Та що казати про інших, якщо я сама перед сном не можу зрозуміти, чому так втомилася, якщо нічого значного не зробила. Бо всередині мене теж живе ця стала думка, що дім – це спокій, затишок та відпочинок. Ти вдома, значить відпочиваєш. А потім ледь торкаюсь подушки і все, мене немає, вимкнулась. А завтра знов цей домашній відпочинок. А ще є бабуся, у якої було 5 дітей, город, хазяйство і робота в коровнику. І вона також не може повірити, що мені в місті тяжко. Але кожен час має свої недоліки. Так, в неї були корови та город. Але дітей з 3 місяців віддавали в ясла, а старші – в інтернат. І були вони вдома лише з суботи по понеділок. І вона навіть не уявляє, як це бути з дитиною 24/7. Це не порівняння і не змагання, в кого тяжче. В нас різні обставини, але від цього не легше. Найважче – це не фізична втома, а це відчуття, що ти не маєш на неї права, бо ж нічого не робила, правда? Але ось у чому річ. Це теж робота, просто вона не в трудовій, і не в зарплаті, і не в повазі, навіть не завжди в розумінні. Але це реальна праця, яка виснажує і поглинає тебе повністю. Працююча людина після роботи йде відпочивати. В неї є вихідні, відпустка та на крайній випадок лікарняні. Будучи в декреті, в тебе цього немає. Ти не можеш собі дозволити навіть захворіти. Ця праця, яку неможливо оцінити за якістю та порахувати за часом. В тебе немає корпоративів, тімбілдингу і кар'єрного зростання.
А коли це раптово завершується, дитина пішла в садок або в школу, ти усвідомлюєш, що не знаєш, хто ти і що далі робити. Бо ти не можеш продовжити там, де ти зупинилась, бо інші не зупинились. І там, десь між смутком, втомою та фрустрацією, треба знайти повагу до себе і хоча б самій собі показати, який шлях було пройдено та скільки роботи виконано. Цим я і займусь найближчим часом. А ти, будь ласка, поділись у коментарях, скільки неоціненної роботи виконуєш ти. А це був перший епізод подкасту «Трохи зайнята». У наступному випуску поговоримо про витрати часу, сил, мрій та себе. Якщо тобі знайоме це відчуття, підписуйся, став вподобайки та почуємось у наступному епізоді.